Сьогодні університет імені Альфреда Нобеля – це три тисячі сто кращих студентів та майже сорок тисяч випускників. Це е, більш ніж триста співробітників університету, з яких сто сорок – це професійні викладачі. Це триста зарубіжних вузів-партнерів з сорока двох країн світу. І це один з трьох найкращих приватних е, вишів України. Вибачайте, в Україні, який входить в сотню кращих вузів нашої держави. Це єдиний вищий навчальний заклад України, який має міжнародну акредитацію якості всіх своїх освітніх програм. Я наголошую, єдиний, такого прецедента в Україні досі й немає. Це єдиний вищий навчальний заклад України, який має унікальну уельську освітню програму для бакалаврів, завдяки якій наші студенти мають можливість навчатися в Україні на базі університету та отримувати диплом Великої Британії. Це єдиний університет в Україні, який забезпечує повну мовну підготовку студентів усіх спеціальностей. Тобто кожен студент, навчаючись на будь-якій спеціальності, отримує вісім годин англійської мови на тиждень та має можливість вивчати другу іноземну мову, не кажучи вже про повністю англомовні програми. І ще багато чого можна перераховувати. Гадаю, сьогодні ви дізнаєтесь більше. Але це сьогодні. Що ж буде завтра? А завтра ми повернемось з вами до наших домівок і будемо відновлювати країну, зростати і насолоджуватись життям. В університеті імені Альфреда Нобеля ми разом будемо навчатися за міжнародними стандартами якості. Отримаємо від шістдесяти до дев'яноста відсотків практичних дисциплін. Можемо, зможемо розвиватися під час свого студентства у навчанні, науці, спорті та творчості. Проводитимемо міжнародні форуми, де наші студенти-філологи зможуть практикуватись у мові, а студенти-міжнародники обговорювати важливі міжнародні події. Візьмемо участь у змаганнях з кіберспорту та кейс-проєктах, де студенти-айтішники проявлять свої таланти. Організуємо продакшн, де студенти-маркетологи створять власні ютуб-проєкти та креативні студії. Розвинемо дискусійний клуб та юридичну клініку, клініку, де студенти-юристи зможуть а, практикувати. Організуємо гарячу лінію психологічної та соціальної підтримки зі студентами-психологами. Започаткуємо нові підприємства та інвестиційні проєкти разом зі студентами кафедри підприємництва та торгівлі, міжнародного менеджменту. І, звісно, студенти туристичного та готельно-ресторанного напряму організують унікальні екскурсії нашим містом, Україною та країнами, які підтримували нашу державу у ці важкі часи. Ми завжди відкриті для реалізації ваших ініціатив. З освітою ми переможемо. Дякую. А тепер я готовий відповісти на будь-які ваші питання, якщо вони є.
Дякуємо, Сергію Борисовичу.